Набір на 2 доби вартістю 4613 гривень. Що сюди війшло? Дві баночки консервованої коноплі по 900 грам, дві банки тигрового горіха, 2 кг сподміксу середньої фракції, 2 кг сподміксу крупної фракції. Набір ПВА пакетів 25 штук з загрузчиком, дві баночки наших попапів, полуниця і ананас, дві баночки африканської мухи 10 і 12 мм, дві баночки ліквіду, кукуруза, тигровий горіх і канабіс, дві баночки насадочних бойлів, кальмар журавлина і кріль. Спомб Midi X, той, що з поплавком, стопорки для бойлів, голка для насадки, додатково 10 повідків, хаябуза 6 номера і віклов 4 номера. І 6 готових оснасток інлайн з гачком хаябуза 6 номера з грузом 80 грам. Цей весь набір обійшовся 4613 гривень. Пакую, відправляю, кому потрібні насадки, готові оснастки, прикормка і різні аксесуари для рибалки. Пишіть мені в приват або за номером, який закріплений в шапці профілю. Ну і підписуйтесь на канал, хто любить рибалку.